Ой, не можу не показати, бо не можу не натішитись. Які в мене кльові, класні літні сережки. Хоч десь буде літо і океанічно-морська тематика. Привіт! Вітаю вас, друзі! Як бачите, я кілька днів не публікувала відео, не тому що там я супер-мега-звізда і <laughs> не маю, або навпаки маю чим зайнятися, а просто, направду, були настільки загружені цих кілька днів, що я толком не мала часу навіть нормально присісти, не те, щоб там десь зняти відео, подумати, скласти композицію і так далі. Хоча я тут включу, звісно, ті моменти, чим ми займалися, що ми робили, мали кілька майстер-класів, мали гарне проведення з дівчатами, мали певні такі творчі обговорення. Е, тому, ну, направду, були дуже-дуже насичені дні, і я кайфую від цього. І, власне, е, мене наштовхнула взагалі думка, от, от, що би з вами поговорити, щоб просто ви не гаяли свій час. А, про те, чому би нам не поговорити сьогодні про загалом про зміни, які відбуваються в житті, про те, що певні моменти так трапляються, відбуваються не зовсім так, як ми собі планували. Бо, власне, я планувала в липні відпочити. Не весь, звісно, місяць, але хоча б кілька днів. А зараз от настільки є багато активностей, планів, думок, якогось драйву життєвого, що навіть не хочеться думати про ймовірність того, що я десь там, не знаю, засяду, присяду, що я там просто нічого не буду робити. І це насправді кайф, <laughs> тому що виходить те, чим я займаюся, те, що я роблю, те, чим я корисна світу, воно відгукується людям. Ну, а хіба це не круто? <laughs> Насправді круто. І, власне, є дуже, були певні плани, були плани на те, щоб дійсно липень, він цікавий місяць, він доволі гарячий, мабуть, найгарячіший з усіх, відпочити. Але зараз я хочу реалізувати ті проекти, які е, чекали свого часу вже давно, але от буває так у житті, що є цікаві, класні, круті проекти, але вони приходять не зовсім у потрібний час. Вони є ті думки, але вони приходять не зовсім у той час, коли ми можемо дійсно їх реалізувати. Зараз складаються зорі, що цілком ймовірно і цілком реально, і я сподіваюся, так і буде, на цей липень буде реалізовано гарні проекти, які будуть вже презентовані пізніше, бо є певний етап оцей почекати, вичекати, є певний етап власне, реалізувати, а не тільки продумувати, так? Тобто є ж все-таки етап думки, нотування, певної пропозиції для партнерів, є також етап реалізації. Вже коли ви реалізовуєте, то вже оцей класний етап, коли ви транслюєте, показуєте готовий проект для світу. Тому я щиро сподіваюся, що все вдасться, і те, що заплановано, теж, і те, що не заплановано, прийде органічно у життя. І це так цікаво, коли от є така гарна-гарна фраза: ти, ну, плануєш, а Бог керує. І направду в моєму випадку десь так і виходить, що я планую одне, але життя, Всесвіт, навіть Бог, я думаю, все-таки керує дещо по-іншому. Тож я сподіваюся, що цим коротким відео все-таки надихну вас не впадати у відчай, коли щось, що ви собі глибоко планували, розраховували, мріяли, що вийде у вашому житті, не виходить. <clears throat> Бо цілком можливо, просто ще не час або не зовсім вдалий час. А коли буде вдалий час, тоді ви зацвітете, <laughs> буде все ясно, прекрасно, яскравіше, набагато цікавіше. І так, що і світ прийме те, що ви думаєте, мрієте, бажаєте, і люди навколо, і, і ви в першу чергу приймете повністю все, що хочете безпосередньо реалізувати. Принаймні, я в це вірю і вірю в кожного з вас, хто дивиться це відео. Ну, все, цьо. І до зустрічі в наступних відео.